Миру Божого всім, бажаю вам прекрасного благословеного дня. Нехай Господь укріпить кожного в цьому дні, дасть сили, віри, рухатися вперед, ще більше пізнавати Бога, з'єднуватися з Ним, тому що тільки в Богові наше спасіння. І так часто ми думаємо, як же ж нам прославити Бога, так? Ми всі віруючі практично, вони думають, що вони прославляють Господа, вони славлять Його. І як пишеться, що все, що не робите, все нехай буде на славу Божу. Але як же ж насправді правильно його прославляти? І Біблія нам дає відповідь на це запитання. В книзі від Івана, 15 глава, 8 вірш. «Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Як це мене Отець полюбив, так і я вас полюбив. Перебувайте у моїй любові. Амінь». І тут внизу пише, що таке полюбити? Тому що 12 вірш пише, це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Але як же ж Ісус полюбив нас? Бо любити вже не як самого себе, але як Христос полюбив, що й життя своє віддав за людей. Тут ми бачимо, що повинен робити християнин? Віддавати своє життя за інших, таким чином приносити плід. А плід для Бога – це спасенні душі, тому що нема більшої радості на небі, ніж коли один грішник кається. Це спасенні душі, це плід для Бога. І далі в цій же главі написано, що я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну в мене гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, і кожна, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. І там далі описано, що хто привитий до мене, той буде плодити. І плодити – це коли, дивлячись на наше життя, люди приходять до Господа. Тому що учні, вони тим і займалися, апостоли, так, вони тим і займалися, щоб йти, проповідувати, бо Ісус сказав, йдіть і навчіть всі народи, бо таким чином прославляється Боже ім'я. Воно не тоді прославляється, коли я просто говорю і собі прославляю Бога, слава Богу, слава Богу, а тоді, коли моє життя показує реально життя християнина, коли я своє життя віддаю за інших, і замість того, щоб жити власними похотями, страстями і так далі, я витрачаю свій час для того, щоб допомогти іншим пізнати Бога. І таким чином прославляється Отець, бо я приношу йому плід, і таким чином я стаю учнем Ісуса Христа. Тому що є два вибори. Ми або лишаємося на рівні увірувавших, які ходять широкими воротами і попадають в ад, або ми стаємо учнями Ісуса Христа, які йдуть вузькими воротами, і написано, що небагато їх знаходять ці вузькі ворота, але ми повинні стремитися до того, щоб ходити вузькими воротами, щоб попасти в Царство Боже, тому що в Царстві Божому тільки учні Ісуса Христа. Тому благословляємо кожного на це розуміння, щоб прославляли Господа правильно і приносили багато-багато плоду.